Ну що, всім добра здоров'ячка. Оксана там пакує приправи, ну а я вже чешу огірочки. Моркву почистили вже і відрізаю такі пупінки від огірків оці.
Бо ці огірочки мариновані, ми дуже любимо з морквою. Такий рецепт. Найперше кладу чесничок. Так, по 5 зубчиків, 5-6, залежно, який у вас чесничок у баночку.
Отак то.
Просто змеркається вже темно на дворі, треба швидко. Морквочки даємо трошки так більшенько.
Маринад у нас же ще варить, зараз вже закипів, зараз скільки буде варитися?
10 хвилин маринад.
10 хвилин покипить маринад, і зараз ми його виключаємо і внесемо на двір, аби він застив. А завтра що будемо заливати вже огірками чи не їсти?
Ні, сьогодні заливаємо, але завтра закінчуємо роботу.
Сьогодні ще заливаємо. Нині будемо заливати ще, а завтра будемо закінчувати роботу. Зараз невеличка реклама для вас. Хто вже має такий прес, соковижималку, прошу написати коментарі, як вона вам, чи сподобалася у роботі, чи не сподобалася. Ми її удосконалили так, що вже далі нема куди. Я показую для тих, хто ще не має і хто хоче придбати. Відкручуємо дві барашки. Одна, відкручуємо другу, я притримую, бо не впала. Так відкидується. Сюди потерті яблука кидаєте всередину, вам нічого не мішає абсолютно тут з ними робити. Так само викидати, запихати. Напхали, підняли, закрутили і все. І прес вам буде служити. Порошкова фарба, грубостінна труба, дуб, дерево, нержавіючі обручі, піднос нержавіючий з таким пептелем. Я йду виключати маринад і нести його сюди на двір, так він тут стив.
Так.
Став на цей кубан його.
Так.
Ну, а такий брусок на кухню обов'язково треба мати для заточки ножів. Ну і ножики хороші, я все користуюся ними. Ну, а ще така двостороння дощечка, таку, як ви бачили, як я нарізаю, не теж витягаю з таким підносом, дуже зручно, нічого не залишається, не мішає вам різати. Ну що, маринад у нас кипить, вариться. Ми доті пакуємо огірочки, помідори, бо маринад має остинути повністю до кімнатної температури. Потім заливаємо і далі все буде вийти. Рецепт покажемо пізніше. Він всюди одинаковий, такий, так всюди такий і у нас теж. І ой, класно пахне так, так люблю такий маринад, я би пив так. Мішати його, я видів. Щоби скорше остивав, то вже зберкається, пізно вже трошки.
<laughs> Накрий, щоб оцет не вивітрювався.
Ні, нічого не буде. 6 огірочків.